Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні приготуємо смачний салат з червоного буряка. Як бачите, для цього нам потрібно мінімум продуктів, а саме відварених 3 середніх бурячки, сир, я використовую пармезан, можете замінити на будь-який інший, який полюбляєте, 2 відварених яйця та 1 цибулина. Розпочнемо наше приготування з того, що нам потрібно нарізати та замаринувати цибулю. Цибулю я вже нарізала, зараз потрібно її розділити. Додаємо до цибулі пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, а також 1 чайну ложку оцету. Все добре перемішуємо. А також цибулю потрібно залити окропом. Цибулю заливаємо так, щоб вода повністю покрила нашу цибулю. Та залишаємо її маринуватися хвилин на 10. А зараз на велику тертку потрібно натерти буряк. Яйця потрібно нарізати на невеличкі шматочки. Наші яйця вже я нарізала, додаю їх до буряка. Сир натираємо на дрібну тертку та додаємо в загальну ємність. Цибуля вже замаринувалася, я злила з неї воду та буду додавати сюди до наших інгредієнтів. Тепер нам потрібно все ретельно перемішати. Такий салат інколи я заправляю оливковою олією, а сьогодні я вирішила заправити ось таким домашнім майонезом. Він виходить дуже смачним та легким. Нам потрібно 2 столових ложки. Та все перемішуємо.
Ось який смачний салат у нас вийшов. Готується він дуже швидко. Натискайте на дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, а також залишайте ваші коментарі. Це буде найкращою підтримкою для українського каналу. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!